Приїхали дивитись квартиру. Ось таке сусідство. Район оживлений. Багато машин, багато пішоходів. <clears throat> Будинки є жилі, є нежилі, багато комерції. Ну, район такий якісний, діловий. Є де походить, є де скупитися. Степвейчик стоїть. Є і жилі, будинки старі, і нового зразку. Архітектура не така, як в жилих районах Гданську. Подивимось, куди тут можна сходити. Жлобик — це дитячий садочок. Будинки нові, тільки вдалині видніється старий будинок. Оце в'їзд в житловий район, житлові будинки, residential area. Магазини більш дорогі, ніж на нашому районі, де ми зараз живемо. Ну, в сенсі, не мережеві магазини, такі як Lidl, Бедронка, а якісь спеціалізовані. Парковка. Є де походити. Не такий уж і оживлений шумний район. Так, звісно, це не такий спокійний, як наш спальний.
Але це має і свої переваги. Можна піти в будь-яку сторону. До моря пішки 55 хвилин. Ну, красивими районами. Насправді ще не знаю, якими. Для нас цей район не дуже відомий. Перший раз тут. І поки мені подобається. Думаю, тут можна йти в будь-яку сторону. Звісно, є сусідство з дорогами, що не дуже. Це і шум, і викиди газу. Але не відчувається газу зараз, принаймні в дощ. А в квартирі вікна виходять у двір і хороша звукоізоляція. Такі моменти також присутні. Але є вибір, куди піти. І види відкриваються різноманітні доволі. І доволі якісні, що мені подобається. Зліва величезний житловий район. Можна там гуляти. Але ми його обійдемо зараз. Треба знати, як ходить. То ми пішли по великому колу. Оця дорога веде на центр. Тобто там головний автовокзал, двожець головний. Ідемо на галерея Балтицька. Подивимося, що за торговий центр. Відокремлений дороги на двох рівнях. А де ж перехід? Мабуть, підземний. Скоріш.
На галерею йти не будемо. Підемо по дорожніх артеріях, обійдемо коло хороше, навернемо, щоб оцінити сусідство. А потім заглубимося вглуб цього кола. Такий бізнес-центрик малий районного масштабу. Office Island називається. Мурал, присвячений моряку Папаю. Рекурсія, мурал в муралі. На кораблі робить художник мурал. Так, а що це? Музей? А, центрум бюрове. Це офіси. Це офіси. Це все район називається Garnizon. Можливо, раніше тут були казарми. Типу, як в Полтаві червоні казарми, знаєте? А потім забудували. Знесли старе, військовим побудували нове. І мешканцям. Алея Грюнвальдська, присвячена Грюнвальдській битві, де польська, литовська, українські війська розгромили Тевтонський ордер німців. З тих пор Гданськ став асоційований з Польщею. Але не назавжди, були зміни. Зараз стабільно. Ну, звісно, тоді не було українських військ, але була Русь, залишки Русі і руські люди з Київської Русі. А автор схожий на... Боже, це Йожеф Пілсудський.
Я не впізнав. Здалеку трохи схоже на Тараса Шевченка. Рекламується Навроцький. Сам він з Гданська. Обивательський кандидат на президента. Боксер. Так, тут жвавіше, ніж в нас. Є де походить, є і парк. Яка широка велодоріжка. Процентів 40 займає проїжджої частини. Це така типова застройка, може, навіть схожа і на бараки, хто зна. Бувші. А тут вже тихий район. Зараз час, година пік, а рух вже невеликий. Весною буде зелено, влітку затишно. Ну, ось і малоповерхова забудова в центрі умовному також є. Маленька паркова зона з лавочками, є де посидить. Пам'ятний знак Польської Республіки Реч Посполита. Поки що з магазинів тільки Жабки. Але щось повинно бути.
Сьогодні останній день зими. 3 градуси тепла. Іде дощ. Так. Символіка Гданську. Тут вода. Яким-то чином пов'язана з водою. Як пить. Ага, це собакам, скоріш. Це собакам. Собаку лишили біля склепу. От перерите, йде будівництво. Різні представники архітектурних форм. Вулиця Фредерика Шопена. Зустрічаються склепи споживчі, але жодного мережевого. Вілла Ірена. Чим ближче до моря, тим більше віл. Влітку люди живуть на вілах. Повертаємося в більш оживлений район. Так, виходимо в більш оживлену частину. Але гуляти там добре. Доволі. Перукарня Монпетіт. Вийшли в район житловий, сучасний. Район дуже великий, я думаю, тут не один житловий комплекс, а цілий ряд. Там ще святкують 14 лютого.
І тут також різноманіття архітектурних форм, тільки сучасних. Присутній Росман. Тут спокійно можна гуляти. Хоч це і житлові квартали.
Тут ось Росман відкрився.
А, Росман тільки відкривається. Garnizon. Тільки парк треба ще розбити посеред цього комплексу. Але є алея, є дерева, клумби. Ну, не такий він і великий. Я очікував більшого. Ні, красивий, я кажу, не настільки великий. Але є де походити. Італійська ресторація. Ладно, пройдемо трохи ще. Густо Італія.
Італіанський, бачиш?
Сирів,
Магазинчик.
лавки. Ось і німецька патісерія. Кайзерівська. Тут ще Новий рік. Вчора був жирний четверг, тлустий четверг, аналог масляної, католицький. Скрізь продавали пончики. Багато зі знижками, люди брали коробками.
Ось бідронка чорна.
Мабуть, літом купа народу сидить. О, бедронка.
Я ж кажу, чорна бідронка.
Ой, бачу.
Тату-салон. Тут ще 14 лютого. Так, район ще продовжується в цю сторону. Ось маленький, як маленький офісний центр. О, знайомі компанії.
Я бедронку.
Ресторації. Ну, тут народ харчується частенько в ресторації. Ось також простір, але лавка одна. Щось небагато. Ну, є куди зайти. В кафе, ресторацію, хто хоче. Лощизна. Це оцей набор овочевий з Італії. Влощизна називається, що в супи, зупи всі польські входи. Дома саме різноманітні будинки. І тут ще Святий Валентин.
І паркінги, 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 щоб сховати машини мешканців. Підземні, звісно, що підземні. Такі клумби 3D. Ось і галерея Балтійська. В ній Карефур продуктовий. Поруч Lidl. На червоний поїхав кур'єр, спішить. Ну, галерея, галерея. Є паркінг, тільки чогось нас не привело сюди. Суперфарм аптека. Людей не дуже багато. Скільки тут поверхів? Раз, два, три.
Зверху що? А, іде перелік балтійських міст. Стокгольм, Вісмар, Сопот, Гдиня, Хельсінкі, Любека, Кілонія, Гданськ, Галерея Балтійська. Навіть Санкт-Петербург перерахували. Ну, звісно, це фудкорт. Ми попали на фудкорт. Доволі великий. Он вказівник туалета.
Я бачу, і внизу кажуть.